Привіт, друзі, вітаю! Багато так інформації гуляє, і в газетах читаєш будиночок за 1 євро в Іспанії. Тому, друзі, хочу про це більш детально поговорити, тому що такі варіанти дійсно є. Є в Іспанії будиночки по 1 євро. Це не лохотрон, да, таке є. Але які умови, і я вам більш детально розкажу, і потім ще розвію міфи про це, щоб ви не дивилися через розові очки, а були в курсі всього. І якщо вас такі умови устраюють, то будь ласка, тому що таке дійсно є. Друзі, я в себе на сайті в селі постійно дивлюся, чи є якісь варіанти по продажі, чи виставляють нерухомість. І ось за спиною дивлюся, вивіска продається. І така достатньо інтересна нерухомість. Криша поміняна зверху, криша шикарна. Номер телефона, може, буду теж проб'ю свою тему, тому що ціляком здання продається, там, я не знаю, може 4 сім'ї влізе по-любому, 4 квартири там. Як гарно співають, також став, послухав трошки. Якісь пенсіонери з внучком на обід поїли і он співають пісні, молодці. Дуже гарно було послухати. Типове іспанське утро. Зараз зарядимося цією прекрасною кавою і продовжуємо знімати для вас. Виписую газету «Воз де Галісія», «Голос Галісії». Це наша місцева газета. І там інколи проскакують такі статті, будиночки по 1 євро, там такі аж чуть ли не маєтки нарисовано, але по факту там зовсім трошки інше. І це дійсно така програма соціальна є. Влада хоче, ну, восстанавливати якось сільську місцевість, щоб більше жителів було, демографічну ситуацію трошки покращувати. Бо молодь виїжджає більш до міста, їм там на традиції вже посрати в основному, там не хочуть там займатися, продвигати свій там рід, там свій якийсь там підприємницьку діяльність вести, тому що там перспектив нема. Вже молодь зараз більш продвинута, вони більш в міста виїжджають. І місцева влада, щоб якось хоч трошки покращити село, щоб хоч там чуть-чуть жителів було, виставляє оце такі будиночки по 1 євро. Але, друзі, дивіться, будиночки в основному це будуть не в дуже хорошому стані. Це я впевнений на 100%. Якщо там будуть 4 стіни, то це вже добре. Ну ладно, це вже може переувеличую. 4 стіни будуть, але криша там по-любому треба кришу міняти, там все треба до ладу приводити. І це вам вийде в кругленьку суму.
А ремонти тут зробити — це взагалі віддільна тема для відео. Тут ремонтні бригади собі ціни не зложать. Навіть якщо ви там рукастий, даже можете самі щось можете робити, да, але все одно. Але коли ви підписуєте договір куплі-продажі, там таке у вас появляється обременення, що ви повинні в течение 3 років вложитися туди, в цей будиночок, щоб він мав належний вигляд, щоб він був придатним для житла, до ума довести територію вокруг будиночка і вложитися в розвиток муніципалітету села. І якщо ви в течение 3 років не виконуєте цих умов, то у вас цей будиночок забирають. Ну, не знаю, чи євро возвращають, чи ні, але такі умови, друзі. І середні витрати в середньому сягають від 200 тисяч євро. Щоб в течение 3 років оце всі условия виповнити, друзі. Така кругленька сума виходить, да? 200 тисяч євро і плюс 1 євро ще, це теж как би гроші считаємо, да? І це виходить, що можна десь квартиру даже за 200 тисяч можна якусь таку квартирку можна в Мадриді, я думаю, можна даже купити, я не знаю. Чи в Барселоні, ну там не супер, ну якусь там одну комнату 30 квадратів метрів то можна придбати. Чи в якомусь запердешному селі на Кудикіних горах, я думаю, це взагалі, ну, не варіант, хто це на таке рішиться. Так що знімайте розові очки і лучше не пишіть мені більше такого, чи реально купити, бо це смішно. Оце ось почали в нас в Арзуа реставрацію, не знаю, скільки бабок стоїть, але я думаю, піпець. І продавалося, друзі, не за 1 євро. Оце така була розвалюха, я думаю, тисяч 60 вона по-любому, якщо навіть не більше. Це мінімум. Тут може навіть 100 тисяч вам стоїть, тому що центр Арзуа, туристи йдуть, якраз тут проходять пілігрини. Ну там уже стіну положили, ну тут повністю считай, що було такі несколько стін. Ось вам такі ціни в туристичній зоні, друзі. І в чому прикол? Що такі вроді громкі вивіски, будиночок за 1 євро, газети, там новини, всі хайпують. Хтось статтю випустив, там якісь новини, будиночок за 1 євро пофоткали, що там купили, там он, люди якісь приїхали, купили будиночок за 1 євро, живуть, кайфують, шара, халява. А по факту, друзі, буде ось такий будиночок, а можливо навіть і хуже. Це ще шикарний. Ну я вам скажу, і в 15-16 році в якихось селах можна було купити будиночок за 12-15 євро в дешевому сегменті. А зараз мінімум це від 50 тисяч євро, друзі, такі ціни. І тут дуже цінується кладка з каменя, кам'яні дома. Вон домик стоїть, я вам покажу, і стоїть він на сайті 220 тисяч. І навіть буде просто кам'яні стіни, отакі з камені, кам'яна кладка, дві стіни буде чи три стоять, без криші, без нічого, і буде сумасшедші гроші стоять, друзі. Це у нас в Арзуа, це туристична зона, і це там бешені гроші.
Ось кого зацікавили, можете подзвонити, номер телефона 981 500 254. Ну, таке я ще зрозумію, якщо таке, може, якийсь там підприємець купить цей будиночок, там почне свій якось бізнес розвивати, то да, але для простої людини, такої як я, це взагалі не варіант. І ще такі ж об'явлення создаються, це, ну, місцевою владою в селах, муніципалітетами, бо їм також це вигідно. Вони залучають якось нових людей, якось там якийсь бізнес мутиться. І це ж, ну, якщо там повиїжджають всі з села, то не буде цієї влади в селі, ви не будуть получати зарплату. А так бачите, воно так якось так трошки вертиться, мутиться, і вони і зарплатку получають, і робочі місця. Ну, розумієте. Дивіться, друзі, кому вигідно купляти ще за 1 євро, це в таких місцевостях будиночки чи села. Дивіться, якщо там в цьому селі є там якась історія, там якісь пам'ятки, можливо, якісь цікавинки, якось там, може, мальовничі види є, тут Галісія дуже славиться своїми холмами, горами, ну, дуже багато всього красивого. І якщо там хтось хоче розвивати бізнес, то це реально може, ну, пользуватися успіхом, тому що люди, туристи все одно їдуть по-любому. Якщо правильно розпіарить, то на цьому можна теж построїти бізнес. Там вложив там 300-400 тисяч, але вона може окупитися, да. І якщо з точки зрения бізнесу, це реально може сработати. Це, ну, і ще якщо там приїжджають, там в основному це купляють там бельгійці, німці, за таких стран, британці. Для них це не такі невеликі гроші. В себе вони в страні там не думають, що можуть такий бізнес построїти. А для них це копійки, і реально, якщо це правильно розвивати, то да, для таких людей це буде вигідно. А для обичного Сергія Лобато чи там якогось Івана Кожум'яки, мого коріша, то ні. Якщо купимо таке, то взагалі ще дужче в долги вліземо і з голою жопою останемося, блін. Для простої якоїсь людини це не вигідно, тому що гроші кучу вложить, ну воно не окупиться, це, ну, дуже погана інвестиція. А ось якщо ми там з вами там викупимо якесь село і зробимо там комуну, создамо там свою валюту, там буде у нас так якісь там діла мутиться, там сирок вариться, курочка ходить. І там це буде круто, всі там кожен знає своє діло, той там чим займається, той тим займається, щоб у кожного був, кожен був чимось зайнятий. Там розвивають нашу місцеву комуну, там хто чим може. І це було б реально круто, таке комуна, українська комуна в Іспанії. Це реально, я мрію про таке, друзі. Така на 100 чоловік, таке село і класно. І це вигідно було б. Усі могли там делать, ремонтувати що-то. Євро заплатили, а потім восстанавливаем. Ну, звісно, буде треба теж бабки вложитися. Але ми рукасті, і я думаю, ми тут нормально б осіли. Якщо б в мене було б 400-500 тисяч євро, я б зразу б викупляю село тут в Галісії, создає свою комуну українську, якесь об'явлення, там несколько сімей, та по чуть-чуть, по чуть-чуть розвиваємося.
Без ніяких церкв, без нічого. Там би нормально все. У нас все було чітко. Я так зразу був більш скептично до цього настроєний. Але по суті, якщо в когось є бабки, так це реально круто, блін. Це не такі особо великі гроші, я вам скажу. Це якісь там великі такі захмарні гроші, це для такого голодранця, як я. А для людей, в кого є гроші, для якогось європейця, який ще в когось свій бізнес, голова на плечах, можуть і з воздуха бабки діла, то все окей. Лучше хай будуть українці, іспанців витіснять, чим якісь там палестинці там, чи негри. Бо бачите, що Іспанія як нація, взагалі Європа як нація вже помирає, друзі. Скоро ці Палестини і оці араби, скоро Європи не буде. Запам'ятайте мої слова, ось вам інсайд від Serhii Lobato. Через 30 років зараз в Європі всі будуть ходити в платках. Таке враження, що ми такі при здоровому глузді залишились, а в Європі тут взагалі іскажена реальність, вони, ну, не відстрелюють, що відбувається. Ну, на розслабоні все в них хорошо, викликають занепокоєння і все. Друзі, якщо ви думали, що за нас в Україні тільки там такі в нас проблеми, що багато закинутих сіл, то в Іспанії теж така сама проблема. Зараз нараховується близько 3000 закинутих сіл. Ви тільки вдумайтесь, це страшні цифри. Якщо ви там в Іспанії приїжджали як турист, то там наче бачите толпи народів і все таке. А так воно по факту дуже маленьке, дуже багато закинутих сіл, там, ну, прямо особливо в нас в Галісії. Галісія, Астурія, оці регіони, там в сторону Оренса, там дуже багато. Друзі, я вам скажу так. Я живу на Пілігримському путі, і везде, оце, де Пілігримський путь іде, там гроші є, там все процвітає, барики, кафешки, ну, місцевий бізнес, такий, там хліб хтось пече, воно все отак, все друг друга там підтримується, це гроші водяться, робочі місця, все хорошо. А одіть так трошки в сторону, трошки так по селам проїдься, і куча буде всього закинути, тому що немає грошей, немає роботи, немає ніяких заводів, фабриків. Ну, і кому воно треба, нікому це не потрібно. Ну це, друзі, ви мене не слухайте дуже, це я знімаю із своєї голодранської позиції. А для тих, в кого гроші є, то как би вложуєшся, розвиваєш, построїв якийсь бізнес-план, все структурував хорошо. І спокійно собі, реально це круто, це не в кожному страні ти можеш купити ціле село, розвивати його як ти хочеш. Ну це ж, бачите, я під себе більш до таких, як я, орієнтуюсь. І ось вже хожу, весь вже спотів. Бачите, це теж трудойомке робота. Гляньте, з мене пот хрищить зараз. Хожу, знімаю відео за 1 долар з ролика на ютубі, ось получаю і хожу пихчу, тому що з роботи зараз увольняють, і я знімаю ютуб, пробую виживати як можу. Це 2 часа вже хожу, знімаю ютуб, уже вспотів, як скотина. Так що, пожалуйста, поставте хоч вподобаєчку, тому що це теж непросто.
Якщо ви не боїтесь такого вызова і шукаєте собі геморой на попку, то де шукати такі недвіжимості, так це газети пишуть постійно. Ну як постійно, регулярно. Ну як регулярно, іноді пишуть. Іноді пишуть. Вони такі люблять хайпову тему. Будиночок за 1 євро, там село за 1 євро. Там або в соцсетях обсуждають, або в новостях пишуть, там купив там хтось такий будиночок і в золоті купаються. Ну, в основному це газети. Вони можуть писати дуже багато чого, правди там мало. Це так само, як Воз де Галісія ось писало, що 200 українців поселили в селі. Там невеличке село, і писали, що 200 українців. Але по факту там оказалося раза в 10 менше. Друзі, і саме їздили перевіряти, і ніяких 200 українців в тому селі не було там біля Оренсе. Ви думаєте, там тільки в нас там в новостях брехню показують і в газетах такі пишуть правду? Ні. Тут так само. І брешуть вони, і по ушах їздять, і пишуть те, що їм выгодно, там заказні статті і все. Ну, взагалі, мені кажеться, що Іспанія на Україну дуже похожа. Тільки що в Іспанії бабки дуже великі виділяються. Ну, возможно, так тут трошки більше, все одно для людей робиться, це 100%. Але і так само і корупція, і гроші крадуться, друзі. І скрізь воно однаково. Я там знімав багато і про Сантьяго. Там мер теж там особо в Сантьяго не вкладає. Але город красивий, ну, дуже перспективний. Якщо порівняти, наприклад, даже з городом Віго, там мер прям вкладає, там видно, що він займається городом. Ескаватори везде, ліфти везде, щоб просто не підійматися там на горку, там ліфт, ескаватор якийсь там пройшов, якісь там програми придумає. Там зробив Новий рік у Віго, це столиця Нового року в Іспанії, друзі. Туди весь мир з'їжджаються, туристи везуть гроші. А в Сантьяго чим вивозять, тому що там просто оце така історія. Путь Святого Якова. Вони для цього нічого не робили, там, щоб його розпіарити особо. Ну так вийшло, там чуть-чуть і все. А це з нуля. Віго з нуля зробили, столиця Нового року в Іспанії. Це як Ляпляндія, так само тут розпіарили. Ну, круто, я вважаю, велика робота робиться. Так що не вірте теж дуже газетам, думайте своєю головою і дивіться канал Сергія Лобато. Дякую, що подивилися, і до нових зустрічей.